А що ми ось тут на кухні робимо? Так це консервація. Зранку вже я закрила ось дві порції кабачків з кетчупом чилі. А, гаряче ще. Ось так от. Ну що, огірочків, в принципі, ну не то, що немає. Є вони, але поки не те, щоб поїсти та зробити якийсь салатик. Бо вони сіялися аж в три заходи. Так що чекаємо, коли вони дозріють і покажуться нам. А кабачки є, тож закриваю. Вже так само закрила дві порції, ще ось дві порції закрила. Не знаю, чи ще буду, чи будемо вже... А, гаряче не можу, треба, треба побрати. Чи будемо вже чекати огірочків, чи будемо кабачки закривати. Ну, потихеньку погріб заповнюємо, бо зима... Ай, спитає, що ви влітку робили. Так, закриваю. А ще в когось завтра день народження, то буде тортик. Ось такий бисквіт я зробила, зараз щось, щось придумаю. Такий він із шести яєць, то нормальний вийшов. А я зараз буду чистити картоплю. Зараз відберу оцю більшу. Хочу зробити окрошечку. Пару штучок виберу. Дивіться, яка гарна картопля. Це треба глянути по відео, але так як я наче пам'ятаю, Аризона. Вона була така погана, маленька, я її купувала. двадцять вісім за кілограм, і ми її купили наче п'ять кілограмів. Малесенька, страшненька, а така вона вродила. Я прям купнула, прям здивувалася. Це ось гранада, наче, наче вона, бо вон гранада вся така буває, трошки порчена. О, я вон руку вписалася, вірніше не вписалася у вібростіл. <laughs> Зайшла нечайно. Так що зараз трошечки почистимо. Не люблю я чистити молоду картоплю. Ви писали мені, що з сіллю. Так, я це роблю, коли вона така маленька, молоденька. Сіллю так потрясти її без води, як пісочком, знаєте, сіль. Раз, два і все. Але я останнім часом в цих в перчатках її чухаю, і вона така швиденько виходить.
О, хватить мені. Чотири штучки, я цю буду чистити. Друзі, я вже чищу картоплю. У мене є ось такі рукавички з пупиришками, вірніше, перчаточки. І я так її чухаю, і воно все так гарно облазить. Бо тим їжачком залізним воно шкрябається, а тут воно раз, два. Дивіться, чик-чик. Ну, звісно, я потім буду мити під шкребущі. А коли вже трошки вона старіє, так сказати, то треба ножичком дочухати. Ось так. Так що зараз швиденько начищу. Що там, Женя, знімаємо прям процес чищення картоплі чи що? <laughs> Відходь. Так. У нас сьогодні вітряно, прям якось так. Ой, картоплю перерізала. Я читала прогноз погоди, що на ці вихідні, що будуть, буде тепла погода, навіть до плюс сорока. Так що точно, що будемо ми за такою прохолодною погодою сумувати. А там, звісно, буде видно. Ну що, друзі, я сіла нарізати, щось буду нарізати на окрошку. Хоча в мене є цей всякі девайси, але отак спокійненько посижу. Знову таки медитація, щоб з вами <laughs> порозмовляти. Помаленьку, потихеньку. Окрошку ми ніколи не любили, а це так її полюбили, це страшне. Ну, Макс більше, звісно, але і я. Я вже навчилася її якось готувати так, як нам подобається. Ми робили там, а, що ми робили? І з кефіром, і з мінеральною водою. Ні, воно не заходить. А, нам подобається саме, коли йде бульйон з курочки, ось грудка відварена, і без ковбаски. А, ну, можна, звісно, трошки додати там якоїсь копченої або смачної варенки, то тоді воно ще буде смачніше, але зараз це просто курочка, філе відварене. Що я казала? Бульйон, потім айран, трошки майонезу, зовсім трошечки, і гірчичка. Оце все перемішати, і воно таке смачне, просто її хочеться їсти. А чого я не любила, бо я не знаю, у нас в родині таке не готували. Добрий день. Закінчилось.
Угу. Не готували в нас і, а, знаєте, я коли пробувала в тих людей, вона мені не подобалась. Ну, не смачно було на вулиці вітер який. А тут уже сама навчилася, так що зараз робимо. Що у нас буде йти? Відварені яйця, картопля, філешка, огірок, зелень і, і все. І, і, і така буде. Макс каже, олів'є залили водою. Але смачно. Колись ми то робили і стало холодно. Та ну це. Оце нещодавно, бо зараз холодно кожен день буває. І якось не хотілося саме окрошки. Ну, ми, в принципі, більшу половину з'їли. А <laughs> я взяла просто майонезом, бо я відразу всю не заливаю, тільки ту, що ми з'їмо, а потім на наступний день ще заливаю. Я взяла, зробила таке, як олів'є, і, знаєте, пішло, все смачненько. Коротше, видумуємо. Я сьогодні на кухні проводжу більшу частину свого дня. Звісно, консервація трошки час забрала, бо поки банки помиєш, поки наріжеш, поки воно там все закипить, звісно. Але взимку буде те, що треба. Треба зараз трошки попрацювати. А ще трошки їсти приготувала картопля, он кабачки посмажила, все відварила на цю окрошку, бісквіт вже перемастила сметаною, відправила в холодильник, м'яско там замаринувала. В принципі, нічого такого не готувала, але щоб в холодильнику щось було. Бо завтра у мене день народження. Ви будете дивитись це відео, то вже сьогодні. Тож велике вам дякую, кажу наперед, за ваші привітання, за ваші добрі слова, за те, що ви з нами. Нехай все добро повертається до вас також. А хто хоче мене привітати, то під відео я залишу коментар, де можна буде це зробити. Тож велике вам дякую за вашу підтримку. Буду далі я готувати, нарізати. Оце мені залишилась окрошечка і буду йти вже відпочивати, бо трошки щось я вже <laughs> втомилася, нічого <laughs> і не робила, але якось день вже підходить до завершення. Але я не хочу сьогодні допізна, так як я завжди, щось крутитися робити. Зараз оце зроблю і все. А хлопці мої тут займаються ось мийкою машини. Це сьогодні Макс, до речі, був, да? На мийці зранку.
Да.
Ага, та та ручками драй-драй, бо поки він приїхав, воно вітер такий. Вся машина знову в пилюці була, хоча він чекав, поки вона висохне. Що ти, Женя, допомагав пилососити? Да, ох і вітер.
Поки вийде.
Всередині ти? Ммм, красота. А отут треба помити ще.
А багажник пилосос? Не пилосос.
Так надо було сказати.
Не сказав. О, треба драбину забрати, бо ми, ми вишні рвали такі. Залишилось. Небо гарненьке, як хмарки.
А, так тут бетон.
Ну, тут воно сказано.
А,
Як я глюки?
а там оті мішки, що ти казав. А вона хоч цей? М, термін придатності нормальний? Ти ж, Женя, ти що? Це ми взяли в котельню там, де... Та зараз піду вам покажу, щоб суміш воно самовирівнююча. У нас зараз, де котел стоїть, також так залита підлога, то дуже класно. Просто все гладенько, рівненько. О, тебе руки які брудні, Женька, жменька. А куди? Ти туди? Під... Ага, ага, ага. Одні помічники. І то виймай, тільки то також треба назад покласти.
Я знаю.
То на всякий випадок, якщо нам щось захочеться взяти, ми застеляємо.
А це знімаю.
Ні, ти не знімай.
Іди шторку відкрий. Шторку відкрий. Біжить, біжить. А ти чого не біжиш? <laughs> Женька так завзято біг. Зараз я тобі відкрию. В цій віранді, де ми прибудували минулого року, тут має до кінця осені, коли почнеться опалювальний сезон, холодно буде, повинен бути котел. Це так Макс хоче. Мені, в принципі, поки все влаштовує, що він там стоїть за оцією стінкою він стоїть, але ну, хтось воду набирає чересчур. Це Женя точно. Вімкнув на все. А, не Женя, Макс. То, то що я хотіла казати, що сюди оця суміш вирівнювача, вирівнююча. <laughs> Двері наші так і стоять, чекають, поки їх пофарбують.
Бо вони хороші, залізні такі, добротні. Це вже якщо купувати нові двері, то сюди. Так, отам, де провід його багато, там він намотаний, але він там не весь підключений. Той, що намотаний, то він не працює, так сказати, то, то на майбутнє заложено так. Так що, Макс сказав, зараз там з машиною розбереться. І, і що? І хоче спробувати, може, встигне залити. Ні, то ні. А я зараз на кухні вже майже закінчую. І бачу, що треба підмести, бо тут на день замітається раз, ну, я не знаю, десять. Дуже пилюки багато. Ото треба ту плитку робити та накладати туди. Ось сюди. Бо тут просто неможливо ходити. Воно все летить, летить. Воно було нормально. Це Макс вирішив тут підрівняти, бо тут споришка травичка росла. І він наносив сюди відсіву, і воно оце з землею змішалося, і така пилюка стоїть. Ну нічого. Колись все виправимо. Тож день підходить до завершення, а я вам хочу ще раз сказати дякую за ваші привітання, за добрі слова. Всього і вам самого найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.